У фестивалі, присвяченому тренеру Олександру Лобанову, взяли участь понад п'ятсот молодих спортсменів. Вони змагалися у п'яти дисциплінах – ем ем а, тхеквондо, бокс, рукопашспас та карате. Серед учасників і Ян, учень тренера Лобанова. Останній рік займався тхеквондо, до цього було чотири роки ем ем а.
Я чотири роки займався у Олександра Юрійовича. Цей фестиваль для мене важливий. Він був добрий, він займався, займав мене, хорошо ставився, на змагання возив.
П'ять років Олександр Лобанов працював у центрі «Штурм», навчав дітей змішаним єдиноборством. З початку Великої війни став до лав Збройних сил України, служив розвідником, загинув дев'ятнадцятого квітня під час бойового завдання. А дев'ятнадцятого листопада в день турніру йому мало виповнитись тридцять шість років. Мама героя згадує, що «Штурм» для сина був як другий дім.
Це дуже важливо, важливо для нас, для рідних, важливо для е, дітей, для суспільства, заради якого мій син і наші захисники та захисниці на сьогодні, на жаль, втрачають здоров'я і життя заради нас з вами.
Це перший фестиваль в пам'ять про тренера. У «Штурмі» сподіваються, його вдасться зробити традиційним.
Ми сподіваємось, навіть ми впевнені, що цей турнір буде постійним та е, цей турнір буде регулярним, і ми будемо долучати більше учасників і більше е, цей турнір буде з кожним роком все більше і більше.
Після змагань всі учасники отримали дипломи та винагороди.